Ті жулики були ще ті.
Під'їзна алея.
Ну, не фонарик так фігово там світив.
Світить фігово там? А зазвичай? Зазвичай гарно світить.
Та вроді. Та фігня, бо та лампа мигає, блін, очі чуть-чуть.
Мам, треба буде дяді Юрі дати камеру. Ти, ти ж туди один крок зайшла і вийшла. Ти ж мене знімаєш.
Привіт! Ну, ось такий у нас вийшов репортажик про Підгорецький замок.
Мама, я...
А то не тільки її, бачиш, що бачить е, штриха якогось з люлькою.
Може, буде десь колись більше. Ну, ну.
Ходить таке.
Та я ж кажу, тут померло багато людей від туберкульозу. В повоєнні роки було, так якби від тифу, тут збирали хворих від туберкульозу в цьому Підгорецькому замку. Дуже багато помирало дорослих дітей. Нема чого дивуватися, що якісь неупокоєні душі ходять. Ось такі там пироги.
Мама, чуєш, якщо ви.